Вітаю! Прийшла посилка з інтернет-магазину Агро -маркет. Упаковка, як завжди, добра. Це вже весняний предзаказ відсилають. Накладна. Альстіба, лілії 4 штуки, гортензія, калина вічно-зелена, ожина і дві малини, велетень і шахіба. Альстіба червона. Тут лілія горшкова невеличка. І ще одна лілія невеличка. Також лілія. І жовта. Малина велетень ранній срок. Почки живі. І ще малина ультрарання. Теж живі почки. Гортензія, мабуть. Угу, добрий саджанець. Це ремонтантний сорт.
Ожина. Коламбія Гігант. Великоплідний сорт. І калина зморшкова золота. Вічно зелена. Все, дякую.